Сьогодні спробуємо порівняти обхідний секатор Onotetsu, обхідний Chikamasa і з ковадлом ARS va8Z. Ну, почнемо з обхідного Onotetsu, як він ріже троянду. Така якість різу. Така якість різу. Так, переходимо на Chikamasa обхідний. Така якість різу. Така якість різу. Так, беремо Ars ковадло. Ну, якість різу гірше. Трохи підминає вже. Він розплющує троянду. Так, ну ладно, будемо різати бузок. Досить таки товстенький, тут 12 десь міліметрів. Так, от така якість різу Chikamasa. Ось. Легкість різу. Ну, достатньо легко ріже. Ось. Отак ріже обхідний Chikamasa. Так, обхідний Onotetsu. Якість різу ідеальна і дуже легко ріже. Дуже легко і ідеальна якість різу. По кругу дивимося, все чутенько. Так, і беремо va8Z ковадло. О, ну, я не можу сказати, що він легше якось ріже, але кору задирає. Ще робимо зріз. Ну, він дуже-дуже порить кору. У порівнянні з Onotetsu він ріже не легше. Взагалі не легше. От якість різу Onotetsu, якість різу Chikamasa. Ось. Якість різу Ars ковадло. А ні, він не легко ріже. Ось і задирає кору так от. Так, ну, на огляді були Onotetsu, Ars ковадло і Chikamasa обхідний.